Кожна людина створює свою реальність. Кожна людина створює свій стан, свій зовнішній вигляд, стан свого здоров'я, стан своїх матеріальних статків. Людина це обирає сама. І ти можеш змінити своє життя, допомогти своїм дітям вирости і створити своє життя, а не створювати їх замість них. Допомогти своїм працівникам, своїй команді створювати своє життя і якісну, класну, доброзичливу комунікацію в команді і в компанії, тому що це твоя компанія, це твої правила гри і в твоєму житті, і в твоєму бізнесі. А ти можеш будувати кордони без того, щоб будувати бар'єри. Це різні речі. Якщо тебе це зацікавило, приходь на сесію, ти дізнаєшся не тільки теорію, а ти одразу створиш практику в своїй голові з розуміння стану, відчуття, як це жити по-новому, як це діяти, як це відчувати, як це знати, коли це сказати, як це сказати і як відреагувати. Приходь, записуйся, і ми це зробимо разом.